Привіт, ідісішники! Сьогодні ми поговоримо про ножі. Вам ця тема цікава, нам також, тому я не бачу причин її ігнорувати. Приблизно рік тому ми захопились ідеєю фіксованого ножа на ідісі і навіть створили свої варіанти таких фікседів, які нещодавно розлетілись швидше, ніж дрони по Росії. Другий дроп цих ножів вже в процесі виготовлення, і що важливо, ми взяли до уваги всі ваші коментарі для того, щоб наступна ітерація цих ножів була ще кращою. Але доведеться чекати декілька місяців. Тому сьогодні ми вирішили поговорити про альтернативу. Сьогодні ми з вами розглянемо інші фіксовані ножі від інших виробників, які робилися в той же час, що і City та Suburban. Я думаю, в цьому відео буде багато цікавих новинок, про які, можливо, ви ще не чули. А також розглянемо вже відомі моделі фіксованих ножів, якими ми надихалися під час створення своїх City та Suburban. Погнали! Вам ця тема. Треба води трохи, дай води, будь ласка. А відкриває наш сьогоднішній хіт-парад новий ніж від італійської компанії Lionsteel під назвою Ago. Максимально витончений отакий міський фіксет, доволі стильний, як на мене. Він доступний в багатьох варіаціях за руків'ям. Клинки у всіх однакові. Це такий досить вузький drop point довжиною вісімдесят чотири міліметри, при тому, що маса цього ножа сорок три, якщо не помиляюсь, сорок три грами. Він легесенький, дуже тонесенький, але при цьому має непогану довжину клиночка. Клинок тут, до речі, з ем триста дев'яносто, це одна з найбільш улюблених сталей українських ножеманів. Так, компанія Lionsteel час від часу любить поєднувати товстий обух з невисокими спусками, і цей ніж не став виключенням. З одного боку, це добре, тому що ним можна без проблем лубатись в різному лахміті і не боятися, що він у тебе зламається. А з іншого боку, делікатно нарізати якийсь лимончик для закусочки, ну, буде не так зручно, як, скажімо, банальним віксом. Комплектується даний ніж такими шкіряними піхвами, які передбачають, по-перше, глибоку посадку, ніж в ньому майже не видно. А по-друге, це дозволяє по-різному носити його. Так, тут є отака петля, яку можна застосувати для того, щоб продіти через неї поясний ремінь і жорстко зафіксувати його на поясі. Ендрю Шарп, побачивши цей хвіст, сказав, що він носив би даний ніж безпосередньо прямо в кишені і діставав би його разом з піхвами за цей хвостик. І, скоріш за все, досить швидко провтикав би цей ніж десь. Я особисто віддаю перевагу носінні подібних ножів на карабінах. Отаким чином мені це подобається носити. Швидко прочепив, швидко від'єднав, якщо така необхідність виникла. А ще можна продіти його отак от. На будь-яких штанах, на будь-яких шортах є така шлейка, яка дозволяє приховати ніж, якщо вам потрібно пройти в тому місці, в якому навіть маленькі шкіряні піхви на поясі, ну, не бажано, щоб хтось бачив.
Звісно, такий шкіряний піхвець може комусь і не сподобатись, але насправді, якщо ви вже витратили скільки, сім тисяч гривень на придбання італійського фікса з М триста дев'яносто, то вже можна знайти все в кишені шістсот гривень для того, щоб замовити на цей ніж піхви з кайдексу. До речі, Тимофій Калашніков має золоті руки, рекомендую. Ще один подібний ніж такої ж категорії з'явився нещодавно у нас під брендом Sauer. Виглядає він приблизно отак. Це також компактний E D C Fixed в такому ж класичному стилі. І особисто мені він просто ідеально ліг в руку. От це той рідкісний випадок, коли ніж не має клейма якогось відомого майстра, але ергономіка в нього просто шикарна. Я особисто бачу тут почерк Тома Крейна. Не знаю, можливо, напишіть в коментах, який, на вашу думку, дизайнер міг створити цей ніж. А ще при нагоді обов'язково потримайте його в руках. Сталька АУС вісім. Заявлено, що виготовляється він безпосередньо в Німеччині і немає жодних маркувань, які б це або підтверджували, або спростовували. Взагалі-то, чесно кажучи, майже кожного разу, коли відомий збройовий бренд намагається зробити якийсь класний ніж, то в результаті виходить, як правило, якась діч. В цьому ж випадку маємо дійсно цікавий мініатюрний фіксет в класичному стилі з шкіряними піхвами, який цілком може комусь підійти на E D C. Справа в тому, що ці два ножа, оцей Sauer Clippoint і Lionsteel Ago, вони вщент розносять оцей стереотип, знаєте, що людина з фіксом на поясі, вона от виглядає якось маргінально чи небезпечно. Ну, насправді, мені здається, маючи з собою на повсякдення такий цікавий класичний фіксет, ви виглядатимете значно інтелігентніше і спокійніше, ніж, наприклад, людина з раджою. Ха-ха-ха! Наступні два ножа, які я вам покажу, це чорні скелетники в кайдексі від концерну Boker. Взагалі, Boker останнім часом дуже радує. Справа в тому, що коли я тільки починав захоплюватись ножеманством цим, про Boker якось не говорили, він був не на слуху, не хапав зірок з неба. Зараз же цей Boker просто вривається в ножовий ринок з ноги, інакше це не поясниш. Поки компанія Cold Steel тішить своїх фанатів тайванськими ножами за двадцять-тридцять тисяч гривень, Boker у себе вдома, в рідному місті Золінген, виготовляє ножі з найхайповішої на сьогоднішній день сталі сі пі ем MagnaCut за прайс від чотирьох тисяч гривень. І один з таких ножів сьогодні у нас на огляді – це Boker B F F. От вони люблять останнім часом якимись абревіатурами називати свої ножі, ніж Fixed, скелетник, просто якийсь ультралайт, максимально легенький, важить просто декілька десятків грамів, при цьому більше шістдесят міліметрів клиночок, дизайн від Лукаса Берни, покриття щось типу церакоту.
Ніж один з найбільш еталонних E D C фікседів в моєму розумінні. Адекватний прайс, класна сталюка. І, ну, ніж, що про нього сказати, він точно не буде обтяжувати ваш повсякденний набір інструментів, але водночас тим буде дарувати шикарний різ кожного разу, коли він вам знадобиться. Також є версія цього ножа з накладками, коштує вона <laughs> на дві тисячі дорожче, там якась хитра паперова мікарта. Але для тих, кому не подобаються скелетники, хто не хоче носити ніж в такому вигляді або якось його кастомізувати, обмотувати паракордом, є версія від Бьокера вже відразу з накладочками, яка, ну, дещо зручніше тримається у руках, на мій погляд. Другий ніж називається Kazhan, і він є колаборацією концерну Böker з українським найфмейкером Олександром Кравою. Якщо дивишся, привіт. Що про нього сказати? Ніж, як на мене, теж цікавий, легенький, збитий, компактний і може використовуватись в якості резервного E D C ломика. Наприклад, якщо у вас на повсякдень Вікс в кишені або якась Ендела чи Деліка від Spyderco. Або ж взагалі можна використовувати як повноцінний E D C-шник, якщо в спектр вашої роботи ножем на повсякдень входять переважно коробочки, різні шнурочки, олівці та блістери. Мені особисто цей ніж цікавий в якості такої собі заготовки під кастомізацію. В мене вже давно визріває ідея зашліфувати йому руків'я і поставити сюди, зробити якісь кастомні накладки з джетену кислотного кольору. Я думаю, він виглядатиме зовсім інакше. Даний ніж виготовляється на тайванських потужностях підрозділу Boker Plus з відомої інструментальної сталі D два.
Хоба, а це я прийшов нагородити людей, які першими написали перші п'ять коментарів під минулим відео і отримають відповідно ці чудові патчі ідісі. Переможців звати Богдан, Злий Нацик, <laughs> Роман С, Саша Ж та Артем Логінов. Притому Артем Логінов написав «Хочу патч», але навряд чи встиг. Артеме, ви встигли, не втрачайте віру в себе, і у вас все вийде. Па-па.
Блін, вхід без маски заборонено. Якщо попередні ножі здались вам якісь аж надто інтелігентні та беззубі, то зараз поговоримо трошки про хуліганські варіанти. От, а що може бути більш хуліганським, ніж Cold Steel? <laughs> Щоправда, не всі... О.
Це я зарано витяг. Щоправда, не всі ножі від Cold Steel однаково цікаві в якості компактних E D C фікседів, на мою думку. Багато що Cold Steel робить у вигляді таких от мініатюрних тактичних штрикачок, які насправді чудово підійдуть тим чисельним людям, які носять з собою ножі на E D C для того, щоб колоти колеса. Якщо ж спектр ваших повсякденних ножових задач трошки ширший, я б радив подивитися в сторону ножа Secret Edge. Такий цікавий компактний Full Tang Fixed від Cold Steel, який, на мою думку, є одним з найбільш взагалі вдалих моделей, якщо дивитися от саме Fixed, саме для E D C задач повсякденних, нарізання різних продуктів, коробочок, різних олівців, скотчу і так далі. У ножа цікава геометрія, він сам по собі витончений, як сам ніж, так і в піхвах. Дуже вузенький, класно підходить саме для повсякденного носіння, має цікаву геометрію клинка, сталька тут АУС вісім досить простенька, але геометрія поєднує в собі як ріжучу здатність, так і колючу, такий собі потрійний клин, як на спайдерку, але в форматі повсякденного фултанга від Cold Steel. Ніж також має цікаву історію, адже спроєктовано його, надихаючись шотландськими етнічними ножами скінду. Ці ножі у шотландців були як пуко у фінів. Тобто використовувалися вони як повсякденні колючі ріжучі інструменти, якими можна було поратись і в господарстві, і водночас тим хвацько прирізати дво- або чотириногого баранчика. І всі ці якості компанія Cold Steel класно перенесла на свій ніж Secret Edge. Це не той ніж, який відлякає вас своїм цінником, але багато кого він непокоїть оцими нестандартними люверсами в піхвах. Тому що підібрати сюди кріплення для кишені або спорядження не завжди проста задача. Я ж пропоную обійти цей нюанс, просто продівши сюди шок-корд, який дозволить закріпити його на поясі або там на E D C сумці. В залежності від вашого стилю носіння колючо-ріжучих інструментів, також не зайвим буде тут такий собі тімлячок в'язаний, для того, щоб ніж можна було легше діставати із піхов, тому що коли тімляка немає, ділянка руків'я, яка виглядає з піхом, вона досить коротка і не завжди зручно вхопитися за нього, щоб діставати. От в моєму розумінні даний ніж має використовувати саме в такому сетапі: шок-корд на піхвах, тімляк на руків'ї. Ще один тактичний, брутальний, хуліганський ніж – це Heckler Koch еф ікс один. Скажіть, багато ви знаєте і ді сі-шних фікседів від Heckler Koch? А вони є, і, до речі, досить цікаві. І це знову ж таки той випадок, коли відома збройова компанія робить ніж, і він у нього виходить досить непоганим. Це вже вдруге за сьогоднішнє відео. Щось у них от трошечки почало прокльовуватись. Загалом фікс-скелетник Heckler Koch еф ікс один. Виготовляється він на потужностях Boker Plus, це в Тайвані, сталька ді два, товщина заготовки майже шість міліметрів і маса сто грамів. Це такий собі кишеньковий лом, який постачається у таких от піхвах з кайдексу з цікавим кріпленням, яке зовні може комусь нагадати ультикліп. От.
Але, по суті, це така собі кліпса, яка подібним чином кріпить ніж на спорядження, як ультікліп, але без оцієї прищепки. Ніж буде цікавий в першу чергу тим, хто хоче мати при собі на повсякдень компактний стограмовий, але максимально потужний фіксит. Форма клинка тут американський танто. Якщо ви думали, що Григорій Соя омине увагою тантоїди, то ви глибоко помилялися. Сталька Д два, яку робить Boker, мені особисто дуже подобається. Я як заточник кожного разу кайфую, коли гострю саме цю Д два. То свої шістдесят роквелів тут буде. У випадку з Бокером за Д два-шечку можна взагалі не переживати. Носіння в кайдексі є досить зручним, як на мене, особливо коли є такий от наплив під великий палець. Не всі виробники це роблять, а це важливий момент для зручності діставання і досилання ножа назад у піхви. Здалеку може здатися, що цей Heckler Koch F X один дуже нагадує вже оглянутий нами Boker B F F, але я хотів би сфокусуватися на очевидній різниці в цих ножах, тому що вони зовні хоч і схожі, але абсолютно різні. І це от той випадок, коли, обираючи ніж по картинці в інтернеті, ви можете дуже сильно помилитися. Тому що Heckler Koch F X один це, як я вже казав, майже шість міліметрів товщині заготовки. Цей ніж ви не вб'єте в принципі. Я не знаю, ну, от нема таких задач для ножа, які б його зламали у вас на повсякдень. В той же час Boker B F F отак от просто прогинається пальцями, тому що товщина його значно менша. Але маса цього ножа складає тридцять грамів, цього сто. А по картинці в інтернеті вони можуть виглядати майже однаковими, скажіть. Що, народ, ви ще не втомились? Насправді ми вже закінчуємо. Я хочу показати вам останній ніж, і це один з найкращих е, фікседів на ідісі, на мою думку, і, ну, власне, чудова альтернатива Сабурбану. Це S O G Altair Fixed. Ніж створювався на базі складаного Альтаїра, який, в свою чергу, розроблявся як <laughs> черговий вбивця Богаута на ринку. Навіть є такий вислів, що типу Альтаїри — це як Богаут, тільки краще. Не знаю. Фіксований Альтаїр багато в чому класний, як ідісі Fixed, але не позбавлений недоліків. Мені дуже подобається його форма, геометрія, ергономіка, те, як він тримається в руках, його масогабаритні параметри чудово підходять як для міста, так і для якогось легенького аутдорчику, але водночас тим, ну, є певні мінуси, які мені в ньому дуже не подобаються. По-перше, це, ну, це насічка ближче до вістря. От я не розумію, для чого її взагалі зробили. От, який функціонал вона має нести. Якщо ви користуєтесь цим, якщо у вас є такий ніж і ви знаєте, для чого ця насічка ближче до вістря, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво буде почути вашу версію. Другий момент – це кріплення, яке вони по стандарту ставлять на піхви цього ножа. Так, його можна причепити в моляху, але е, Ну, по суті, ми переплачуємо за цю конструкцію, яка йде в комплекті. І мені особисто, я розумію, як вона влаштована, яка була ідея зробити універсальне кріплення для поясу, для кишені, там, для кріплення ножа на вашу екіпу там, чи і ді сі-сумку. Але от якось вони перемудрили. І, можливо, краще було обійтись уже придуманими стандартними рішеннями, аніж придумати щось своє. Але найбільший його мінус, як на мене, це, це його вартість. Близько семи тисяч гривень цей ніж коштує, і далеко не кожен і ді сішник може його собі придбати як повсякденний інструмент чи аксесуар. Насправді, я багато в чому надихався саме цим ножем, створюючи прототип свого сабурбана. Багато хто навіть помітив це і в коментах писали, що вони дійсно схожі. Так, так, це дійсно так. Але сабурбан — це значно дешевший ніж, який міг би, на мою думку, витіснити цей S O G Altair Fixed, стати чудовою заміною цього недешевого ножа, якби ми мали змогу виробляти його в достатній кількості. А на сьогодні все, і ді сішники. Будемо з вами прощатись, а наостанок скажу, що якщо ви захоплений ножеман, то не обов'язково обходитись лише фолдерами на і ді сі. Fixed може стати цікавою історією для вас, адже він має ряд суттєвих переваг перед складаним ножем. В ньому ніколи не засруться підшипники, в ньому ніколи не буде невідцентрований клинок, його не потрібно банально постійно розбирати, збирати, продувати, промивати, вичищати і труситися над тим, як він там по центру чи <laughs> не по центру влаштований після роботи. А коли цей фікс компактний, легенький і зручно закріплений у вас на і ді сі сумці, для того, щоб його швидко можна було діставати для різних побутових потреб, то починаєш розуміти, що він має значно більше переваг і, можливо, навіть зручніший, ніж і ді сі-шний фолдер. Але це питання дискусійне, і обговорити його можна, як завжди, в коментарях під цим відео. Все, народ, дякую, що додивились і за поставлений лайк.